Чи безпечний рентген? Так чи ні? Вітання усім нашим підписникам і тим, хто зайшов на канал вперше. Я Антон Цехмайструк, лікар-терапевт Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у Рівному. І я також тут вперше у ролі спікера. Традиційно зауважу, тут лише корисний стоматологічний контент, тому підписатись точно варто. Сьогодні хочу розвіяти міфи про рентген, адже для багатьох стоматологічних пацієнтів це і досі залишається тригерною темою. Отож, для чого зубам рентгенологічні знімки? Наскільки ця процедура безпечна та чи можна обійтися без неї? Міф перший. Рентген шкідливий. Не можна робити навіть один знімок. По факту, один цифровий знімок дає опромінення у нуль цілих п'ять тисячних міліЗіверта. Ця доза в понад сотню разів нижча від допустимої дози для людини. Тут маю зауважити, що річна доза опромінення для населення є допустимою на рівні одного міліЗіверта. Тобто, рентгенологічний знімок зуба є безпечним для пацієнта, не вимагає додаткових якихось особливих заходів безпеки, не створює додаткових ризиків для здоров'я стоматологічних пацієнтів. Міф другий. Рентген дітям точно неможливо. По факту, маленьким пацієнтам стоматологічних кабінетів рентген робити можна, але виключно за суворими показами лікаря. Не для профілактики, а виключно за клінічної потреби та за умови дотримання максимального захисту. Зазвичай у дитячих стоматологіях усе адаптивно під вік пацієнтів. Дітям роблять рентген зуба, якщо є глибокий карієс або ж запалення у корені зуба, перед видаленням травмованого чи патологічного зуба. Спеціаліст-ортодонт може наполягати на знімку перед початком ортодонтичного лікування або ж для точної правильності росту постійних зубів чи наявність усіх їх зачатків. Раніше перед рентгеном дитині одягали захисний фартух зі свинцевим прошарком, іноді ще й шийний комір з відповідним захистом. Сучасні стоматологічні центри вже мають в роботі низькодозові цифрові рентгени, які дають мінімальне опромінення. Крім того, застосовується точкова діагностика. Лікар робить знімок лише тієї ділянки, де може проводитися лікування. Тому маленьким пацієнтам, ні їхнім батькам хвилюватися щодо рентгенівського знімку не варто. Міф третій. Вагітним жінкам рентген не роблять. По факту, рентгенівський знімок бажано не робити у період першого триместру вагітності. Наступні півроку можна, але за умови критичної потреби і максимального захисту, особливо в зоні живота. Тому ми вже говорили про захист плоду, безпека і для нас, і для майбутньої дитини надважлива. Усе як для маленьких пацієнтів. Важливим тут буде нагадати, що плануючи вагітність, майбутня мама повинна пройти профілактичний огляд у лікаря-стоматолога, аби не вдаватися без гострої потреби до стоматологічного лікування під час вагітності, а лише насолоджуватися очікуванням малюка. Четвертий.
Міф четвертий. Якщо не болить, то рентген не потрібен. По великому рахунку, саме через можливі приховані патологічні процеси в порожнині зуба чи його корені, лікар-стоматолог і наполягає на рентгенологічному знімку, адже рентген допомагає виявити проблему до моменту появи очевидних симптомів. Переконаний, що мої роз'яснення звели до мінімуму ваші страхи. Пацієнтам стоматологічних кабінетів варто пам'ятати, що ми не використовуємо рентген просто так, без особливої потреби. Ми хворі зуби не фотографуємо. Кожен знімок – це невід'ємна складова точного діагностування проблеми та якісного процесу лікування, як в дорослих, так і в маленьких пацієнтів. Крім того, сучасні рентгенологічні апарати у понад п'ятдесят разів безпечніші від тих, що використовувалися у стоматології ще п'ятнадцять років, двадцять тому. І щоразу нагадуйте собі, профілактика, раннє точне діагностування – це ще краще, безпечніше, надійніше і точно дешевше, ніж лікування проблеми. Рентген у стоматологічній практиці – це наш незамінний помічник. Без нього ніяк. Для вас гарантія точної діагностики та збереження кожного зуба. Маєте ще якісь сумніви чи запитання? Не соромтеся поговорити це з лікарем під час візиту до стоматолога. І я, і будь-хто з моїх колег заспокоїть вас. Ми пояснимо, покажемо і зробимо все, щоб ваш візит був безпечним та ефективним. І рентген-знімків ви не будете боятися. Не забудьте поставити вподобайку цьому подкасту, підписатись на наш канал і залишити запитання в коментарях. Я з радістю на усі обов'язково дам відповідь. Дякую за увагу до корисного стоматологічного контенту. Побачимось у наступних подкастах. А також чекаємо вас у Центрі стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівному. До зустрічі!